Президент готовий запровадити воєнний стан в Україні. Про це Порошенко заявив на засіданні уряду, куди прибув до відльоту на мінські зустрічі. Себе гарант назвав президентом миру, а не війни. Але якщо сьогоднішні переговори не принесуть результату, він готовий поставити країну на військові рейки, аби зберегти суверенітет.
У гардеробі на поготові собака, у синіх торбах заздалегідь щось невідоме заносять до зали. Кабінет міністрів збирається у розширеному форматі.
Доброго дня, прошу сідати.
На урядовому засіданні, окрім президента, ще й спікер, секретар Ради національної безпеки та оборони та очільники областей. На сьомій хвилині виступу Порошенко поправляє мікрофон та підвищує голос.
Ми за мир. Треба дати по зубам, будемо давати по зубам. Треба боронити свою землю, будемо робити це до останнього.
Сьогодні, за словами президента, чи не найважливіша дата в історії країни. Від результатів вечірнього саміту у Мінську залежатиме, чи вдасться зупинити війну на Сході дипломатичним шляхом. Українська та європейські сторони, каже, в один голос наполягатимуть на цілковитому припиненні вогню, без будь-яких попередніх вимог, у разі ж ескалації конфлікту.
І я, і уряд, і Верховна Рада готові до переходу, до прийняття рішення по введенню воєнного стану на всій території України.
Міністр внутрішніх справ щось ретельно занотував, міністр оборони зачухав носа. У нього сьогодні день народження, але йому ще доповідати про перебіг мобілізації. Перед початком засідання він лише обмовився, що вісімдесят відсотків запланованого уже призвали. Масового саботажу немає, однак в окремих областях є.
Найнижчий відсоток Харківська, Закарпатська область. Ну, зараз ми розбираємося з цими питаннями. Причини неявки особового складу на пункти прийому. Причин, ну, в чому причина?
Голову Харківщини викликали на загальний килим до трибуни. Він на посаді лише тиждень, на чому й наголошує, але, каже, мобілізацію в регіоні уже встиг оптимізувати.
Отстранен от должности военный комиссар Харьковской области и определено служебное расследование. Сегодня я могу доложить, что начиная с пятого февраля мобилизованных военнообязанных в области темпы возросли практически вдвое.
Президент порекомендував урядові за підсумками мобілізації ухвалити кадрові рішення. Загалом зо два тижні тому, каже, розгорнулася велика кампанія зі зриву мобілізації. Спецслужби уже попрацювали.
На сьогоднішній день вже взяти за одне місце дев'ятнадцять активних критиків мобілізації.
І з наступними буде так само, бо це, каже президент, антидержавна діяльність.
По питанням мобілізації ми проведемо серйозну розмову вже без преси.
Разом із пресою за двері випровадили і охорону, і прес-службу. Інна Боднар, Андрій Сокуренко, СПЕЦКОР, два плюс два.